Добрий день усім. Сьогодні у нас 20... Ні, сьогодні у нас 3 квітня. І от дивіться, які класні крокуси. Шикарні, дивіться, які. І фіолетові, і жовті. Підсніжники вже трошки, бачите, вже починають відцвітати. Ще от останні квіточки цвітуть. А от тільки крокуси. Ну, нарциси теж скоро. Ну, вже й на деяких клумбах вони розцвіли, але не усюди. Ну, крокуси, дивіться, які шикарні. Ще продовжують цвітіння, вони вже десь тиждень точно, може і більше цвітуть. І такі красунчики. От, ще тут вам покажу. Ці жовтенькі теж дуже гарні. Може, хто знає, як сорт це називається, то підкажіть в коментах. Дуже гарні, дивіться, які квіточки жовті. І оці первоцвіти теж продовжують цвісти. Синенькі такі класні. І от ще от лілії будуть теж скоро цвісти. От такі у нас на 3 березня квіточки. Все, всім гарного дня. Пишіть, чи у вас такі цвітуть. До зустрічі в нових відео. Підписуйтесь, хто не підписався.